Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Масова розсилка повісток поштою. Як уникнути штрафу та адміністративної відповідальності? Спіймали на гарячому. Правоохоронці затримали завідувачку відділення Львівської обласної психлікарні. З'являться обов'язкові предмети. З 2027 року для учнів старшої школи впровадять зміни. Військових із КНДР учора, 23 жовтня, помітили на Курщині. За даними розвідки, північнокорейські бійці прибули на полігони для комплектації та підготовки для участі у війні проти України. На це росіяни виділяють їм декілька тижнів. У ГУР зазначають, що в РФ прибули вже близько 12 тисяч військових із КНДР, серед яких 500 офіцерів, зокрема 3 пхеньянські генерали.
Надісланих Пхеньяном солдатів комплектують амуніцією, постіллю, зимовим одягом та взуттям, а також гігієною. Зокрема, кожному північному корейцю Москва, відповідно до установлених норм, щомісячно виділятиме 50 метрів туалетного паперу та 300 грам мила.
В Україні можуть створити ще один рід військ – кіберсили. Нардепи, військові та експерти розглянули основні положення проєкту концепції, повідомили у Генштабі. Створення такого роду військ допомогло посилити українських бійців, забезпечити ефективне планування та реалізацію завдань в кіберпросторі, що на рівні із суходолом, морем, повітрям та космосом визнаний окремим операційним доменом. Функції МСЕК передадуть до лікарень різного рівня. Юрій Камельчук в ефірі «Ранок Live» зазначив, що ще не бачив законопроекту про ліквідацію МСЕК, але знає, що деякі лікарні вже мають цифрові системи, які дозволяють зберігати та обробляти інформацію про пацієнтів та лікарів.
Вчора також була інформація про те, що ці функції будуть передані до лікарень різного рівня, які матимуть на це право. І в них якраз ця інформація діджиталізована і цифровізована вже є. Тобто система, яка повністю містить інформацію про хворобу лікаря, пробачте, про хворобу і про лікаря, який записує цю хворобу, її змінити дуже складно і, відповідно, вичислити, якщо хтось зробить якусь неправильну дію, набагато легше. Чому до цього часу МСЕК залишався поза цією системою, для мене загадка.
Масова розсилка повісток поштою. Юристка Орися Швець у коментарі для «Новини Live» пояснила, що повістки, надіслані поштою, зберігаються 3 дні. Якщо адресат не збирає їх вчасно, це не звільняє від відповідальності.
Така повістка повертається назад в ТЦК і відповідно зазначається, що адресат відсутній за вказаною адресою. Це означає, що ТЦК після цього, якщо ця повістка була правильно надіслана, дотримано процедури, має право накласти на вас штраф. Тобто, якщо людина все ж таки отримала таку повістку, потрібно з'явитись, щоб уникнути штрафу. Знову ж таки, незважаючи на те, що деякі військовозобов'язані мають право на відстрочку, їм також приходять повістки. І для того, щоб уникнути, знову ж таки, відповідальності якоїсь, потрібно краще ще раз з'явитись додатковий раз в ТЦК, заявити ще раз про своє право на відстрочку. Працівники ТЦК звірять дані, поставлять відмітку, що така людина з'явилася за повісткою, і за допомогою цього ви зможете просто позбутися і уникнути зайвої адміністративної відповідальності, яка може виникнути.
У Львові затримали завідувачку відділення обласної психлікарні. Жінку спіймали на гарячому під час отримання частини хабара у розмірі $600 за встановлення необхідного діагнозу та вплив на членів військово-лікарської комісії. Правоохоронці повідомили, що лікарка оцінювала свої послуги в $1000 з клієнта. У кабінеті 71-річної Марії Мазур вилучили понад 2,2 мільйона гривень готівки. Вона отримала хабар від пацієнта за оформлення інвалідності. Зараз її готують підозру, за що винуватиці загрожує позбавлення волі до 8 років із конфіскацією майна. 29-річний житель Івано-Франківщини намагався нелегально перетнути кордон з Угорщиною, але заблукав і застряг у болоті каналу Чаронда. Відчаю намагалися уникнути, зателефонувавши на гарячу лінію прикордонної служби з проханням про допомогу. Прикордонники швидко відреагували, знайшли його та доставили до підрозділу, де надали чоловіку сухий одяг. Тепер горе-мандрівнику загрожує суд за порушення законодавства. Їдальня за понад 5 мільйонів у Київському міському ТЦК та СП запланували зробити ремонт. За ці кошти, зокрема, мають встановити підвісну стелю, змонтувати перегородки, встановити розетки та світильники, прокласти трубопровід. Перемогла у тендері компанія БК «Буд Плюс», яка внесла пропозицію виконати роботи у межах 5 мільйонів гривень. Президент Зеленський не планує підписати законопроєкт, який скасував би переведення годинників. Документ, за яким Україна могла б перейти на зимовий час і більше не змінювати його, був направлений на підпис ще в серпні. Однак, як повідомляє джерело BBC Україна, глава держави його підписувати не буде. До слова, годинники переводять у більшості країн ЄС, США, Великій Британії та інших державах світу. За перше півріччя 2024 року туристична галузь України сплатила до бюджету понад 1 мільярд гривень. Найбільші доходи отримали компанії, зареєстровані в Києві, а це 3 мільярда гривень, що становить більше половини прибутків у цій сфері. На другому місці Львівщина з доходом у 1,1 мільярд гривень, а на третьому – Івано-Франківська область. Там прибуток становить 852 мільйона гривень.
У 2027 році в українських старших профільних школах учні будуть обов'язково вивчати 7 навчальних предметів: українську мову, літературу, історію України, англійську, математику, фізичну культуру та захист України. Міністерство освіти і науки анонсувало зміни, пов'язані з реформою профільної освіти, відповідно до яких учні зможуть обирати інші предмети залежно від вибраного профілю навчання. У 10 класі буде найбільше обов'язкових предметів, тоді як в 11-12 класах кількість профільних і вибіркових уроків зросте. Двомовність тягне за собою такий феномен у соціолінгвістиці, як мовна шизофренія. Таку думку висловив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. За його словами, з двомовністю треба боротися законодавчими ініціативами. Кремінь також додав, що час лагідної українізації закінчився, тепер час наступальної. Вона передбачає суворий контроль за дотриманням мовного закону в усіх, без виключення, сферах суспільного життя.
Через це частина громадян продовжує ходити до церкви, яка асоціюється з російською православною церквою. Через це є колаборанти і люди, які здають українські позиції, люди, які вважають, що можна домовитися з Росією, що є хороші росіяни. Але це небезпечно, шкідливо і загрожує національним інтересам.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.